Так, в мене сигнальчик. Буквально дзвеніла 30, 31. Ось такий кругляшок в мене випав. Дивіться, який огромний. Просто на два пальці. Така. Не знаю, що це, або монета, або якась монетка, медалька. Мені здається, що це монетка велика. Зараз ми глянемо, що це за монетка. Ось. Так. Зараз ми глянемо. Да. Ви просто подивіться. Три крейцера. Дивіться, в якому він гарному стані.